Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами готуємо печінковий паштет за рецептом поважної львівської пані бабусі Христини, яка, на жаль, чи на щастя, на нинішній час мешкає в далекій від нас, але такій близькій і рідній багатьом нам Канаді. Отже, печінковий паштет. Для того нам потрібно печінка, пів кілограма, плюс-мінус, плюс-мінус 5 цибулин середнього розміру, плюс-мінус 5 яєць. Я ще взяв кілька яєць перепелиних, для чого ми будемо знати пізніше. Зелень, сіль і 200 грам масла, бажано подібного і близького до коров'ячого. Найперше, що ми будемо робити, це кладемо печінку варити хвилин також 15. Тут ми вже маємо заготовлену гарячу воду. Дати також трохи соли. Так, і також ми ставимо варити яйця. І курячі, і перепелині. Щоб не брати пальцями, бо часом можна забути і вмочити пальці в кипяток, в укріп, то ліпше робити чимось таким. Коли все вариться, починаємо готувати, тушкувати цибулю. Цибулю ріжемо кубиками, а потім їх підсмажуємо на маслі. Я вже сплакав все добре коло цибулі. Трошечки її зверху бодай чуть-чуть підсолимо. До нашої братванки на масло. І тушкуємо до золотистого кольору. Я думаю, що якраз доки звариться печінка і яйця, цибуля буде також готова. Яйця всі зварили і полупили. Цибуля підсмажилася. Ну, лишилася ще нам печінка наша свинська, не наша, а свинська, яку вже теж нам пора виймати. Печінку порізати на дрібніші трошки кавальчики, так, щоб вона влазилася в м'ясорубку. З допомогою машинерії ми помололи дуже скоро все, що ми приготували: яйця, цибулю і печінку. А далі я люблю зробити його трошечки дрібнішим, але попередньо ми ще додаємо туди трохи чорного перцю, Чорного перцю і солі, тому що солі там явно буде замало. Собі так на око вже, кому як смакує, додаємо сіль. Я думаю, що трошки. І блендером передрібнюємо, щоб воно мало більш таку мастку консистенцію. Нагадую, ніколи не вигортайте з блендера, коли він включений в розетку, а то мало що може статися. Оскільки наш паштет вже є готовий, нам лишилося його лише дуже і дуже файно подати. Бо смачна річ – це пів справи, а файно подана річ – це друга половина справи. Тому робимо різні варіанти канапок, закусок, як можемо споживати наш паштет. Нинішнім рецептом ми завдячуємо пані Христині, яка проживає в Торонті, хоч народилася і прожила своє життя, більшу частину свого життя у нашому рідному Львові. Явище імміграції сьогодні дуже і дуже відоме. Мігрують окремі люди, мігрують народи, мігрують, шукаючи кращої долі, кращого життя для себе та своїх рідних і близьких. І міграцію ми дуже часто розглядаємо як щось негативне, але також є і позитивний момент у цьому переміщенні народів і людей. Тому що люди мають змогу взяти частинку себе, своєї культури, своєї історичної пам'яті і понести між інший народ, між інші звичаї, між інші традиції. Церква завжди наголошує, що зберігати ідентичність – це є правильно і дуже добре. Адже це Богом дарована здатність себе виокремити між іншими народами. Тому церква завжди підтримує, зберігає і примножує традиції і культуру кожного народу, який приймає віру Христову. Але нині хочу згадати про ще одне явище, дуже відомий на сьогодні мем, так званий «руський мір», за яким також стоїть певна, так би мовити, церква, яка намагається все і всю, куди приходить, перемінити під свій манір, зробити все російським, будь-який народ, будь-яку націю, все підвести під спільний знаменник російської традиції, російської мови, російської культури, зробити руським все і навколо. І ми бачимо наслідки оцієї руського міру, який несе нам в тому числі і ота певна конфесія, яка є присутня навіть в нашій країні. Наслідком такої ситуації ми маємо війну на сході нашої держави. Тому закликаю кожного завжди і всюди зберігати свою національну ідентичність, Вчитися, пізнавати інші культури, інші народи, але зберігати своє. Бо знаючи, що ми є, ким ми є, де ми живемо, на якій землі, ми маємо можливість передати щось нашим майбутнім у спадок, зберегти свій нарід, зберегти свою державу, зберегти самих себе і залишити добрий спадок нашим майбутнім поколінням. Нинішньою стравою я хочу поділитися з вами і запропонувати до канапок, які ми зготували із оливками, із яйцями і з різними видами оливок, хочу також запропонувати ще інший варіант, який ви можете дуже легко скористати. Поставивши в контейнер даний паштет, закрити його кришкою і покласти в морозилку. А в часі, коли будете мати неочікуваних гостей, або навіть очікуваних, не готуючи нічого, ви будете мати принаймні одну холодну закуску для свого столу. Таке приготовлення, заготовка буде дуже-дуже доречна у кожній кухні для кожного дому. І нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, і перебуде з вами всіма вашими стравами, з усіма вашими у всіх ваших входах і виходах Його благословення, Бога Отця, Сина і Святого Духа зійде і перебуде з вами повіки. Смачного і будьте святі!